Шановні батьки, незабаром стартують весняні канікули у школярів, тож ми вирішили нагадати батькам кілька правил безпечної поведінки дітей. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Якщо дітей доводиться залишити вдома, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. Це номер сто один Державна служба з надзвичайних ситуацій, сто два Національна поліція, сто три Швидка медична допомога та номер сто чотири Аварійна служба газу. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадуйте їй правила дорожнього руху, а краще покажіть власним прикладом, як дотримуватися цих правил. Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи. Це зробить їх помітними для водіїв в темряві або в умовах обмеженої видимості. Розкажіть про шкідливість алкоголю, наркотиків та тютюну, а також до чого може призвести вживання цих речовин. Поясніть, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці та як діяти у разі сигналу повітряної тривоги. Патрульні поліцейські постійно працюють з дітьми в школах, дитячих садках, вишах і щоразу розповідають про правила безпечної поведінки. Але нагадування ніколи не буде зайвим і допоможе запобігти трагедії. Бажаємо усім дітям безпечних та цікавих канікул. А батькам дослухайтеся до своїх дітей та дбайте про їхню безпеку. І пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Наш номер гарячої лінії сто два.